Це вже друга серія про Простоквашино, троє Простоквашино. Тун-тун-тун. Це ти винний, що дядя Федор заболів. Це ще чому я? Чому? Чому? Ти що говорив, о, яке моє молоко корова дає. Ти що хвастався і заставляв дядя Федора. Тук-тук-тук. Хто там? Свої, свої. Свої тільки вдома сидять, телевізор дивляться. Не будемо відкривати двері. Відкрийте. Це мені тато і мама приїхали. Привіт! От бачите, що дитину довели. Треба їх в поліклініку здати для опитів. До свидания. Де у вас варення? Вот воно, будь ласка. Ой, а я не знала, що коти бувають розумні. Я думала, що вони лише можуть м'явкати і застрять на дереві. То подумайте, я ще шити вмію, і стиралкою теж вмію. Ну ти як хочеш, синочку, ну ми тебе забираємо. А якщо ти хочеш кота завести або собаку, то кажи, ми возражати не будемо. Ну що, Мастроцькін, поїдеш зі мною? Я б хотів, звісно, але моя корова, запаси. Не можу я без цього. А ти, Шарик, ми залишимось. Хоч приходь там до нас в гості по вихідних, до вихіднів, да, або на канікулах. Стійте, стійте! Ось, без нього вам не буде скучно. Це хто там? Це я, почтальон Печкін, принес журнал «Мурзилка». Ой, а як соромно, ми ж про дядя Печкіна забули попрощатись. І правильно, він такий жадіна. А чого я жадіною був? Тому що в мене велосипеда не було. А зараз він у мене є, і от як я став добрим. Ну, добре. Да. І якраз все буде добре, якщо я заведу твариночку свою. Приїжджайте в Простоквашино.
Кінець, і це ще канікул в Простоквашино. Тун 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 турун турун. Тун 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 туру ту ту ту. А я кажу тобі, пий. Від твого молока й діватись не де. Всі відра, всі тази молоком, і ще й в унітазі, він то молоко. Це ще що? От тої другої корови, а вмиватись як? А так, як? Треба менше пачкатись. І взагалі, хтось ладонями може. Ага, а деякі і миші ловлять. Ой, Шарик, а якщо твоя корова поумніша була, то вона б не дала молоко, а пепсі-колу, наприклад, ну, або квас. А якщо б ти був розумний у мене був, то давно би ділом зайнявся. І займусь. Я зараз на охоту піду. І не шкода тобі звірюшек стріляти? Шкода? Ну, якщо в мене Ікстін прийде і понесло мене страшною силою. Ой. <laughs> А звірі і тому і потрібні, щоб на них охотитись. Хе-хе-хе. Щось принесу собі солоденьке. Як бачу мене дядя Федор. Іди, іди з Богом, шутник. Пф, як же я ненавиджу таку рекламку. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Це яка буква? Кар. А це яка? Кар. А ну каркни це букву. Ну. А це така буква Кар. Хватить. Хватить, надоїло. Я живу як крестьянка. Вообще, я не можу. Це ще чому? У мене всього лиш чотири плаття, а надіти їх нема де. Все, все рішено. Ми завтра їдемо на курорт. Навіщо нам на курорт? У нас є прекрасний дім, Простоквашино. Ну ти подумай головою. Хто там? А що я буду вам робити цьому Простоквашино? Ви ж корову вдурити і все, хватить. Я вже хочу їхати на курорт. Зараз.
Увага, увага! Поїзд 12 переїжджається на курорт, а 10 в Простоквашино. Увага, увага! Електричка 12 на курорт.
Слухай, а де дядя Федор? Де він? Мама, тато, ти не хвилюйся, я з Матроскіним і з Шариком нікуди не пропаду, прощавайте. <gasps> Я з тебе ночів не спала, я тебе ухажувала, а ти на електричці їдеш. Він правильно їде. Йому деревні краще, бо йому плаття немає носити, він ж хлопець. Тун-тун-тун. Тун. Стапе, куди ходимо? Та мені треба на охоту. Дякую, що підвіз. Суш, а ти вмієш стріляти? Ха, ну давайте. А якщо я й шапку викину, то попадете? Да, звісно, кидайте вашу шапку. Від нього нічого не останеться. Тун. Падіщ. А. А, а, а. Так що це виходить? Це вже не охота, а рибалка. Тун. Гей, дурень, викидай ружьо і спливай скоріше. Я вперед викинути, на мене Матроскін голову відкрутить, і з нього так гроші платять, а моє життя безкоштовне. Добре, рахується, що я утонув. Тюнь-тюнь, тук-тук. Хто там? Це я, почтальон Печки, приніс журнал про вашого хлопчика. Немає у нас вже хлопчика, той хлопчик вже в городі живе. Тук-тук. Хто там? Це хто там? Це я, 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 я. Ура! Нарешті дядя Федор приїхав, мій дорогий. Тепер ми двоє запасемося своїми коровками улюбленими. Та хватить тобі, та шарик де? Ха, з охотом виходить, здається, добичу вже носить. Охотничек. Вже добичу носить. Тун-тун-тун-тун.
Ділать мені немає чим. Якийсь собак врятувати з води, витягати. Ех, а я, в общем, не просив, може, я плавання, по водою займався плаванням і тому. Це вам за Шарика. Дякую, що спасли його. Ох, що от охотничек. Ах, да уж. Слушай, може, ми його зробимо з їздовою собаку? Пусть будемо ми на молоко, буде він у нас носити. Ну, цікаво. І буде нам молоко возити, продавати будемо. Гей, Шарик, ти не хочеш їздову собаку з собою зробити? Будеш ти на молоко носити? Ех, та мені вже байдуже. Я он можу вже полисіти. Ні, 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 ніяка їхній собака їздовучих. Він же з хати пропаде. І взагалі, треба зробити йому такий сюрприз один, який точно йому зрадить. Ну да, я не понимаю, що з цим хлопцем. Та понимаєш, я все понимаю, що він хоче в городі. Ну да, хоче. А що ми можемо йому ще дати? Та все любе. Я понимаю, щоб він не був там у городі. Я так просто хочу. Хочеш, не хочеш, а йому там весело краще, ніж там на курорті. А що йому тут світить? Нічого йому там не світить буде, там, в тому курорті. Тук-тук-тук. Хто там? Це я, почтальйон Шарик, ой, просто Шарик. Що зайдите? Ідіть сюди, там корова, коровоньку родив. Ура! Тепер у нас ще один коровник у нас. Да. Да, дуже весело, дуже. Прикольно, вітаю. Слушай, а в мене таке запитання. Да, що питай? Може, корова та прийомна? І такий прийомний, і он прийомний. Та Шарик, не каже їм, тому що це їх образить.
Це неприйомний, того, що ми купили, це значить государственное, а це не государственное, ну хоч молоко государственное. Ну і та, ну і зато хоч молоко це не прийомне, ну да, потому що це ж предмет, а не чоловік. Та прийомне вони, та прийомне є. Та ну-ка не кажи, що я тобі як дам, і ти будеш вже скоро прийомним. Тут он нам попрошайничав, і ми тут йому отакі картину тримаємо. Ось тупо, та боже, можете ви вже помиритися з таким? Та все буде якраз добре. Ну добре, що буде добре. Я так рада, що в мене вже є коровничка. І не хвилюйтесь, ви не прийомний. Це Шарик у нас тут, да, був прийомним вчора. Нам попрошайничав і просив, чи можна жити у нас. Тун-тун. Гаврюша, сюди! Гаврюша, сидеть! Гаврюша, мукать! Гаврюша, фас! Мгм. А, тун. Вітаю, що ви тут у нас робите? Ех, що ви мені накоїли з цією шапкою? Во? Що ви з нею накоїли? Ну, сорі за шапочку. Ну, слухайте, я вам посилку не віддам, тому що у вас документів немає. І тому я вам не віддам. А чого ви, значить, принесли? Бо так положено приносити. І все. І такі правила. От такі правила бувають. А ну-ка негайно віддай нам посилочку. Це наше, ваше стало, було ваше, стало наше. Это лапки, хвости, уши, і це ваші документи. Це не документи. Чекайте третю серію про канікули Простоквашино.